Історія Олімпіади – це історія дивовижних перемог, рекордів, цікавих подій, міцної дружби. Малі Олімпійські ігри у дитячому садку номер 44 стали чудовою нагодою для кожного маленького учасника поринути в атмосферу неповторних емоцій і чесного суперництва. Все відбувалося, як і на справжніх іграх. Олімпійські прапори, символіка, суворе журі, різноманітні естафети та оголошення переможців. Перемогла, як і годиться, дружба, і учасники команд отримали грамоти та медалі.
Хочеться подякувати керівництву дитячого закладу навчального, дошкільного за те, що вони проводять ці такі конкурси, такі і олімпіади проводять, і <laughs> різні заходи, що стосуються спорту. Ну, діти наші вчаться, пізнають світ. І я думаю, що, можливо, хтось із цих симпатичних діток буде представником нашої держави в майбутньому і на Олімпійських іграх.
Спортивну частину Олімпійського дня доповнили козацькі розваги. До цікавої і відчайдушної боротьби долучились і батьки юних козачат. Вони спільно переправлялись через уявне болото, перетягували канат, демонстрували спритність, влучність і відвагу, доводячи, що є справжніми нащадками козацького роду.
І ви знаєте, коли ми побачили сьогодні дійсно цих маленьких, незаангажованих козачат, дітей, які вони чисті, відкриті, ми зрозуміли, що це майбутні патріоти нашої незалежної, єдиної соборної України.
Гарна спортивна база дитячого садка номер 44 дозволяє на належному рівні розвивати фізичні здібності дітей, формувати відповідні навички і вміння, зміцнювати здоров'я дошкільнят. Тут розроблено цілий комплекс профілактичної та фізкультурно-оздоровчої роботи.
Крім ранкової гімнастики пробудження, діти систематично використовують вправи гімнастики для очей. Дихальна гімнастика допомагає формуванню правильного дихання. Діти отримують лікувально-профілактичний масаж, який проводиться медичним працівником закладу. Проводиться самомасаж дітьми за допомогою різних предметів та пальців рук.
Любов до спорту об'єднує людей у всьому світі, і дошкільнята дитячого садка номер 44 сподіваються, що роблять і свій внесок у справу розвитку олімпійського руху.